Хочу поговорити з вами про яйця Йоні. Можливо, ви всі чули, а можливо, й не чули, можливо, бачили в інтернеті. Це такі красиві кварцеві камінчики, які призначені нібито для покращення твоїх вагінальних м'язів, для покращення сечовипускання, для якихось моментів нетримання після пологів т.д. і т.п. І от питання в тому, що ці яйця придумала та сама компанія, яка придумала і такі спеціальні штуки для пропарювання пісі. І от в чому дивина, що вони прям патентували цю історію, що це колись там в давньокитайських якихось монахів вони цю техніку спеціально вичудили, тепер продаються людям під виглядом волшебної пілюлі. І всі жінки: о, алілуя! Ринулись це купувати. Ніхто навіть не розбирався, шкідливо, не шкідливо, потрібно, не потрібно. Просто спрацював класний маркетинг, знову ж таки. Але от в чому суть, що нефрит – це досить таки пористий камінь. А якщо ви знаєте, пористі матеріали всотують в себе дуже багато всяких хімічних штук, бактерій, будь-чого, що їм треба і не треба. І вам, по суті, навіть неможливо його відмити, цей нефритовий камінь, бо він всотав в себе велику кількість чогось. Незрозуміло, чи воно вам потрібно, чи ні, чи корисне воно для вас, чи ні. І от, ви засовуєте собі цей камінчик в вагіну раз, другий, третій, четвертий, а потім чогось у вас молочниця, зуд, почервоніння, якісь мікротріщини, біль під час проникнення, т.д. і т.п.